Друзі, всім привіт! З нами сьогодні на огляді ПЗ-7. Це важкий танк німецький 10 рівня, і він прокачуваний. Цей танк нещодавно отримав ап в останньому патчі, у великому патчі, де був ребаланс 4 десятих рівнів, і цей танк отримав підтягнення своїх характеристик. Зразу говорюся, підтягнення характеристик ап він потребував вже дуже давно. Хоч він і не є повністю ніби кактусом не був, але потребував. Це факт. Але що йому апнули, як воно на ньому відобразилося, і чи став він більш актуальним, та й взагалі по всій його характеристики зараз ми сьогодні і розберемо в цьому відео. Але перед тим, як ми почнемо, рекомендую вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку і залишити коментар, що взагалі думаєте про останній патч. Добре, давайте починати. Почнемо по стандарту з обладнання і польової модернізації. Обладнання. На 99% випадків вам потрібен буде один комплект. В першому слоті ви ставите або по класиці поліпшене загартування, але якщо ви катаєте так, як я, з шоколадом, не використовуючи автоматичного вогнегасника, то рекомендую все-таки поставити або ж компонування, або ж систему поліпшення живучості. В кращому варіанті потрібен був би варіант Т3. Ну, у мене Т2, не назбирав я ще компонентів до Т3. Чому? Або компонування, або ось це. Танк любить горіти, і підвищення живучості його внутрішніх модулів – це досить важливий аспект для гри на цьому танку. Горіти він любить, це проблема, в принципі, в загальному німецьких танків. Ну і горіти доводиться доволі часто, тому цей варіант трошки полегшує життя. Другим слотом йде турбіна, третім – досилач. Для маленьких карт в другому ви можете возити другий комплект. Тут поставити стабілізатор. Я не використовую, я привик, в принципі, стабілізація тут не сама приємна, але не найгірша. І тому я не вожу стабілізатор. Але для маленьких карт типу Хіммельсдорфу або Енську є сенс возити ще другий комплект, де буде стабілізатор. Тому що там, по суті, маленька карта, доїхати до позиції можна і без турбіни непогано. Тепер по польовій модернізації. Тут теж не складно, більш варіант для такого ТТ, в якого завдання виживати. Тут ставимо проходимість, тут прискорюємо зведення, тут на свій розсуд, я не ставив поки що нічого, вагаюся. Тут тільки, тільки ліво, направо точно не ставте. Вліво це ми підвищуємо живучість екіпажу, зменшуємо час оглушення і шкоду від осколочно-фугасних снарядів. При цьому ми трошки собі ріжемо швидкість повороту шасі і максимальну швидкість. Максимальну швидкість ми правимо турбіною, пам'ятаємо. І тут також на виживаємість. Плюс 30 до міцності внутрішніх модулів і плюс 5 до швидкості ремонту. Чуть-чуть ми гіршуємо стабілізацію, але виживаємість в цьому танку потрібна.
Тут, думаю, зрозуміло. По перках екіпажу тут теж нічого складного. Бойове братство, ремонт, пожежогасіння у вас мають бути, перки на огляд актуальним будуть, інтуїція йому не пошкодить. Звукова розвідка також буде мати зміст, бо на цьому рівні арти багато і наш танк вона любить. Любить, любить і ще раз любить. Особливо ми її любимо. <laughs> Добре. Тут, я думаю, по цьому зрозуміло. По бронюванню. Це фішка танка. Це броньований дуже тяж. Але давайте поглянемо. От у нас тут, по суті, не одна верхня деталь є, ніби одна є така вже, що переходить, по суті, кришку корпуса. Тут 80 мм, але під диким кутом, і значення таке, що просто не забудьте. Верхня, по суті, це вже така ніби більш верхня деталь. Тут 380 наведено, і теж забудьте його туди пробити. Зона стику, просто він на вас дивиться 300. Теж дуже багато. Ну і нижня лобова деталь. Просто танк на вас дивиться, то що ми маємо? 270 наведеної броні. Сказати, що це мало, я думаю, язик ні в кого не повернеться. Та преміумні снаряди 10 рівнів, просто дивлячись на вас, будуть вас пробивати. Але все одно 270 багато. В топі списку ви просто їдете і вас вісьмірки навіть преміумними снарядами в більшості випадків не пробивають. Ну і тут ще є ніби ще одна така, так би мовити, нижня лобова деталь. Вона малюсінька під величезним кутом. Сюди ніхто вам стріляти не буде, просто не звертайте уваги на значення, стріляти вам не будуть. Стріляти вас будуть сюди. Далі. Борта корпуса 160 номінально, просто під прямим кутом. Вони, ну, думаю, питання зняті. Танкують вони абсолютно все. Далі є циліндри, і в циліндрах є фішка. Коли танк просто на вас дивиться, тут прекрасне значення, тут захмарне, і тут є малесенький трикутник, де 230. Туди вас будуть пробивати. Та є одна проблема. Якщо ви захочете танкувати бортом, як на класичному тяжику, от ви десь будете так виїжджати. Опа, а в нас вже циліндри втрачають броню. Там, де було 350, вже 300. Тут взагалі 213. Якщо захочемо, наприклад, супротивника ромбанути, от ми хочемо збільшити наведену броню в нижній лобовій деталі. От ми підкрутили ромб. Борта без питань. Тут без питань. А тут 190, ну тут 250. Ну, я думаю, вам це зрозуміло. Що це за броня?
Сюди вас будуть рвати, рвати і ще раз рвати. Тому цей танк належить до категорії, коли тут цікавий досвід танкування. Тут нестандартний, на цьому танку цікаво танкувати. Причину того, що він танкується не класичний тяж. Ви виїжджаєте не бортом, ви виїжджаєте лобом корпуса, виставляючи його під агресивним кутом, збільшуючи максимально свою наведену броню, ховаючи каток і ховаючи цей циліндр. І супротивнику вас сюди вже буде дуже важко пробити, тому що тут 295 проти бронебійного, проти там підкаліберного буде значно більше, проти кумулятива ще більше. І велика кількість десяток не зможуть вас сюди пробити. От, це маєте собі на увазі. Якщо у відкритому полі супротивник, треба слідкувати, куди він цілиться. Цілиться в нижню лобову деталь, довернули корпусом. Цілиться в циліндр, вирівняли корпус. І от так танцюючи, можна розводити супротивника і натанковувати дуже-дуже-дуже багато дамагу. Причому цей стиль танкування, ну, вам не потрібно бути якимось мегаскіловим гравцем. От, ну, я простий гравець, і все-таки я вже в певній мірі навчився трошки це танкувати, і серед десятих рівнів ТТ у мене тут, ну, мені здається, що найбільший середній дамаг заблокований. Ну, танк танкує багато. Та завжди вам не вдасться витанковувати. Плюс залишаються супротивники з надзвичайно великим бронепробиттям, яких викручуй, яким викручуй, не викручуй, все одно вас проб'ють. І тим не менш, витанковувати можна дуже багато. Думаю, з цим зрозуміло. Башта. Там, де йдуть скоси, вона така левоподібна. До речі, ПЗ-7 це, по суті, той самий танк, що Лев преміумний. Просто різний прототип. Ну так, чисто для відомості. Є у танка плоскі зони башти, де є 230, але поцілити в них дуже-дуже важко, і такі пробиття будуть ставатися рідко. Ну, пробили вас, просто не розстроюйтеся, ну, пробили, другий раз сюди не поцілять. Сюди решта, ну, тут просто без коментарів, вас сюди не проб'ють ніколи, ніяк. Тільки от плоскі зони отут є, але вони дуже цим зони малесенькі, в них поцілити ще попробуй, особливо коли цей танк танцює. Маска. Всюди є величезні значення. Є от в центрі біля гармати є зони, де зараз на моделі, але це мод, він показує, що тут ще далі можна пробити. Але перед тим, як коли тільки появилася інформація, що його будуть ребалансити, Wargaming сказали, що вони змінять бронювання маски танка. Я скажу вам як, що мені після Після виходу цього останнього патчу 1.24.01 мені ще в маску не закидали. Ну, тільки один раз було просто під таким кутом, і то, здається, не в маску, а в саму бортбашти. Але прямо не пробивали. Тому не беруся сказати 100%, що її зашили, але бо мод то добре не показує. Показує, що тут пробивається, але це він може показувати сам екран. А чи є в нас там броня за ним, тут цікавий. Тут не показує. Може і немає. Гаразд. Цим зрозуміло. Є в танка лючок, але танк дуже високий, стріляють в нього нечасто. Хіба що супротивник знаходиться вище від вас. Якщо попадуть, то проб'ють. Але тут теж треба попасти, бо треба стріляти чітко в ободок. Верхню частину вже має наведену броню непогано, за рахунок того, що вона скошується всередину. Добре, багато трошки поговорив по броні, надіюся, основне для вас зрозуміло. Що ж, по гарматі ми зараз розберемося вже в бою, подивимося, у нас 12,8 гармата. Ми зараз подивимося в бою, але і там поговоримо про те, що нам апнули. Так. Почнемо з чого апнули. О, до речі, цікавий сетап. Маленька карта. Що нам апнули? Почнемо з рухливості. Нам докинули потужності двигуна. Досить солідно, це нам додало 2 кінських сили на тонну. В нас отрималося 12, зараз 12 кінських сил на тонну, чуть більше, там 12,37. Максималка з турбіною і польової модернізації, де урізав чуть-чуть собі швидкість 36. Ну, цілком нормально. Доїхати до позиції, там кататися між флангами не вийде, але доїхати до позиції при потребі навіть відступити, цього цілком достатньо. Тут, я думаю, зрозуміло. Тут нам докинули. По гарматі. 12,8 у нас калібр. Альфа у нас 560 з пострілу, бронепробиття базового снаряда 276, бронебійний. Чудове бронепробиття, як для тяжа 10 рівня. Тут без коментарів. Раніше воно було 258, теж було добре, стало ще краще. Все супер. Навіть нема що і жалітися. Встигнемо, не встигнемо. Чудовий калібр гармати, чудовий альфа і хороше бронепробиття базового снаряду. Тут нема що сказати. Є також підкаліберний снаряд преміумний, в якого бронепробиття 325. Раніше було 315. На 10 мм підняли, супер. Нема що сказати. Це чудово, це класно, це стильно. Це стало більш приємно. Ну, це все одно не ультимативно, але приємно.
Хто тут у нас? Бабаха промазала. Супер. Так, я тут один, мене зараз будуть грати, твоє моє серце. Зараз ще леопард. А на мене є Чарфутур. Є надія, що він мене підтримує. Танканули, він попав, скоріш всього, що в стик. І збили йому гусениці. Ну, він відкатився, це очевидно. Так, треба бабасі. Бабаха не дасться. Тут ми даємо. От ви бачите, поки що я стріляю тільки бронебійними. Цілий циліндр промазує. І ми його на каточок. Значить, що ж, ще які параметри в гармати? Розкид став 0,33, був 0,37, він також отримав ап. Не найбільш потрібний ап, який йому був потрібен, але, ну, окей, добре, що й підняли. Ми бронебійний витанкували. Добре, що підняли. І час зведення зараз 2,3 в базі. В мене вийшло 1,97, якщо не помиляюсь. Це чудове зведення, що тут сказати. Це дуже добре, що йому апнули, комфорт стрільби значно виріс. Раніше було в базі 2,7 і десь 2,3 виходило після, скажімо так, після його підняття всіх характеристик. От виходило з усіма модулями. Так, виходить нам альфа. Поки що танкуємо. Стабілізація в танка не сама приємна, але завдяки тому, що йому підняли стабілізацію, комфорт дуже-дуже і дуже сильно виріс. Не вилітає альфа, він нам дає. Так, нижню лобову деталь дає. Ну там хороше бронепробиття. Хочеться його і добити. І треба його добити, щоб більше від нього не приймати. Так, француз тупить. Я думаю, що ми, напевне, будемо його і таранити.
Чекаю наказу відкрити вогонь.
Що там ще є?
Ходову пошкоджено. Ціль знищено.
Їдемо лічити ягу. Центуріон вирішив. Ну і все. Тут перемога. Ну, бій насправді легкий. Супротивників серйозних практично не було. Є100 підставився, та й взагалі по нас не стріляв. Хоча кумулятивами своїми він нам в нижню лобову деталь міг би зробити боляче. Але для нього там було б дуже суттєво наведена броня.
Так. Давай, маленький.
Є пробиття.
З підпалом, чудово.
Спалахнув, як сірник.
Погасився, насрав пес. Погасився, ти погасився. Ну, він же, напевне, під нас не підставиться. Не, він же по нас не підставився. Підсумовуючи, що ми зараз маємо після його апохарактеристик? Броня в нього залишилася та сама. Цікава, але я от коли записував відео про ребаланс цих 10-х рівнів, я казав, що хотілося, щоб йому апнули ще циліндри, тому що в них насправді дуже мало броні. І там можна танцювати, але все одно залишається зона, куди можна пробити практично 100%. Навіть майстри дали. Йой-йой. Весь в медалях. Ну, насправді, тут бій був легкий, тут нема що там казати, що я там щось дуже зробив. Супротивники діяли максимально банально і ось так. І що ми маємо? Ну, хотів би, що йому підапнули трошки циліндри. І якби йому ще нижню лобову деталь чуть-чуточку ще міцнішу зробили. Я розумію, можливо, я вже багато хочу, але якби ще би чуть-чуть міцніше, щоб можна було, викручуючи ромба, можна було б більш упевнено танкувати кумулі так 330 і більше. Ну, хоча б там через раз, то було би краще. Ну, бо так зазвичай вони досить впевнено пробивають, не завжди, але хіба в одному з трьох випадків вони можуть не пробити. Тепер щодо того, чи потрібен вам цей танк у 2024 році. Якщо ви хочете отримати приємний такий досвід танкування, плюс на красивому німецькому танку, якщо ви прихильник німецької техніки в цій грі, то танк вам однозначно зайде. До нього треба звикнути. Це не є 100, де розвернув башту, виліжаєш ромбом і танкуєш все. Тут потрібно, скажімо так, більше трошки креативу проявити. Чи який з них кращий, чи є 100, чи ПЗ-7 серед німецької техніки. Як мінімум, вони двоє кращі за Мауса. Тут оце однозначно. На ПЗ-7 буде досить веселий досвід танкування. Головне розуміти, що завжди витанковувати вам не доведеться. Просто не розстроюйтесь, якщо вас іноді будуть рвати. А це буде. Але іноді такі будуть бої, особливо попадаючи в нубку, ви будете їхати просто давити супротивників, вони навіть, умовно, якийсь ІС-3 вам попадеться під гарячу руку, він буде цілити, цілити і, по суті, вас нікуди не зможе пробити. Хіба що ви самі підставитеся, дуже... Просто їдьте лбом, будете його давити. Альфа приємна, комфорт стрільби завдяки апу, його характеристики дуже виріс комфорт стрільби, танк став приємніший. ДПМу, звичайно, не вистачає, забув вам сказати.
В нас 12,2 секунди перезарядка гармати, 2700 середня шкода на хвилину. Це у мене трофейний досилач, і в мене ще є настанови на перезарядку. ДПМ скромний, але альфа 560 приємна, це факт. Розмінюватися вигідно. Отже, сама вітка, кілька слів, сама вітка. Трошки устарівша морально, але непогана для прокачки, просто нормальна, тапок 9 рівня класний, ПЗ-7 дуже цікавий, далеко не самий сильний ТТ, але завдяки апу йому, завдяки підйому комфорту стрільби, він став таким твердим середнячком. Однозначно сподобається багатьом гравцям, особливо, як я казав, прихильникам німецької техніки. Добре, надіюся, інформація була для вас корисна і ще раз порекомендую підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Дуже вам дякую за підтримку. Всім пока-пока, приємного рандому.